Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чи можна пояснити кохання з точки зору фізики? Хоча магічної формули не існує, наука дає нам захопливі підказки. З погляду фізики кохання можна розглядати як форму енергії, воно трансформує вас. Але справжня наука криється в нашій біохімії. Коли ви вперше закохуєтеся, це перша фаза – закоханість. Ваше тіло переповнюється дофаміном і норепінефрином. Ось чому ваше серце прискорено б'ється, ви відчуваєте ейфорію і повністю зачаровані. Це та сама ділянка мозку, що активізується під час залежності, що пояснює відчуття «не можу жити без тебе». Потім настає фаза прихильності. Коли початковий сплеск зникає, починають домінувати гормони, такі як окситоцин, гормон обіймів. Саме він будує глибоку довіру, емоційну близькість і тривалий зв'язок. Отже, кохання – це не просто таємниче почуття, це складний і прекрасний танець гормонів і хімії мозку. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь, щоб дізнатися більше. Дякую за перегляд.